Далі в нас на цю сцену вийде Анастасія Рябенко. Давайте її привітаємо! Тобі зняти з...
Усім ще раз привіт!
Да!
Спочатку вірш про Салтівку. Я всього лише мілілітр у твоєму бум-коктейлі. Я всього лише літера у твоїй абетці. Я всього лише гопниця, що смітить лушпайками від насіння, неначе космічна сила метеоритами на землю. Я всього лише одна із героїнь репортаж бабок про короткі спідниці. Я всього лише представниця одного із виду людей у Харкові. Хомо салтівець. Тепер ще вірш про проблему римування. Моє натхнення було блискучим, тому його поцупила з мого брудно-рожевого наплічника сорока. Цій негідниці у чорно-білому комбезі це так просто не зійде з лап. Я її суворо покараю. Примушу знайти десять рим до слова «сонце». Ще один. Сонце їло морозиво, і тепер усе в плямах. Ну і не чепура. Дякую.